Доброго дня, дорогі колеги! Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять помилок молодого педагога. І перша помилка – це конспект уроку. На уроці я старалась йти суто по конспекту уроку, жодного зайвого слова не додати і не змінити жоден вид роботи. В результаті це призводило до моїх слів, тому що ідеально зробити все по конспекту уроку – це просто нереально. Тільки через два роки педагогічної діяльності я зрозуміла, що нічого страшного, що не виходить йти по конспекту уроку, а через три роки я вже почала писати тільки план уроку. І друга помилка – це методички та готові конспекти. Майже всі мої конспекти уроків в перші роки мого вчителювання були завантажені з інтернету або взяті з методички, і навіть думка не приходила в мою голову, що я ж можу зробити його сама під своїх дітей, під свій стиль викладання. Я цього тоді просто не розуміла. І я думала, що десь там колеги зробили точно ідеальний правильний конспект, а я точно зроблю неправильний. Наступна помилка – це соло вчителя. Я дуже багато говорила на уроці, закінчувала речення за дітей. Я могла підняти дитину, зачекати кілька секундочок і дати відповідь за дитину. І це була дуже серйозна помилка. Пізніше я зрозуміла, що так робити не можна, навіть нам, дорослим, треба час, щоб зібратись думками, подумати перед тим, як відповісти. І ще одна помилка – це дарування оцінок. Адже нам так хочеться, щоб наші учні нас любили, до нас гарно ставились, особливо коли це початкова ланка, щоб вони нас обіймали. Були ситуації в моїй педагогічній діяльності, коли я, наприклад, в графічному редакторі давала завдання намалювати малюнок і казала, от використай такі-такі інструменти. І потім я ставила високі оцінки учням. Вони ж постарались, вони ж намалювали, вони ж використали. Але я розумію, що в той момент в мене не було чітких вимог до практичної роботи. І взагалі, коли ставиш чіткі вимоги до практичної роботи, ти вже оцінку об'єктивною робиш, тому що в тебе є чітка вимога на вісім, так, на дев'ять, ось так. І остання помилка – це підготовка до уроків ночами, а саме невміння себе організувати. Я могла до другої ночі сидіти над конспектами уроків. Вранці встаєш просто як шалена бджілка Рошен, бо ти ж півночі не спиш, а після уроків домашні справи, і потім ти знову готуєш уроки ночами. А це все банально від того, що я не вміла себе організувати в перші роки вчителювання. Це були топ п'ять моїх помилок в перші роки мого вчителювання. Якщо у вас також були такі помилки, ставте мені вподобаєчку, а також діліться своїми враженнями та думками в коментарях. Мені було дуже приємно, що ви переглянули цей ролик. Дякую за увагу!